Доброго ранку, мої любі сонечки. Доброго ранку, мої любі. Сьогодні хочу дуже важливо вам щось сказати. Знаєте, тому що ви точно з цим стикаєтесь в своєму житті, дуже багато звернень по цьому керунку, що треба врятувати тата, який випиває, п'є, сина, там, я не знаю, дітей, в яких залежності. І уявіть, ви всю свою увагу, життєву силу направляєте в цю проблему. І що робиться? Підсилюється тільки ця проблема ілюзорна, тому що так працює енергія. Куди ми даємо енергію, свою увагу, те ми підсилюємо, уявляєте? Тобто ви хочете, ваше его хоче врятувати, тому що его не хоче, щоб тато там випивав, щоб вам, ви мали якісь проблеми. Так само ви не хочете мати проблеми і за сина, там, дитини, неважливо, чоловіка. Тобто так. А насправді ж ця душа хоче, щоб ви нарешті від'єдналися від нього, сепарувалися, звернулися до Бога, полюбили себе, якісь прийняли рішення, можливо, пішли від тої людини, я не знаю, там, перестали спілкуватись, почали собою займатися. Тобто це щось таке темне, що вас штовхає через життя, щоб ви змінились. Якщо у вас ваш батько випиває, то це, уявіть, це ваш творець, це стан свідомості вашої на сьогоднішній день вашого творця. Тобто ваш творець ще поки що п'яний. Це означає, що ви ще дуже сильно спите. Якщо ваш творець в такому стані, якщо ви хочете побачити, в якому стані той творець, який вас привів на цю землю, або мати всесвіт на цій землі, подивіться на своїх батьків, і ви будете розуміти, на якому рівні свідомості ви зараз знаходитесь. І що для цього потрібно? І батьки штовхають нас, щоб ви пробудились, як їхня частиночка, як їхнє творіння, для того, щоб їх пробудити. І що стається, коли ви починаєте пробуджувати, звертатись до Бога, нарешті забираєте свою увагу від цих ілюзорних проблем. Людина зробила вибір, вона хоче пити, вона має такий божественний зараз. Дайте їй цю можливість, але дайте з, з любов'ю, хай відірвіться від неї, відійдіть, хай вона це робить, але це не має якось впливати на вас, зробіть для себе умови хороші, звертайтесь до Бога, займайтесь собою, це дуже важливо. І коли ви почнете дійсно впускати Бога в своє життя, трансформуватися, не знаю, медитувати, практикувати Бога через своє життя, змінюватись, одним словом, переходити, ви побачите, що ті люди, які ваші рідні або батьки, які з вами, тому що чоловік, він може піти, це тимчасово може бути людина в вашому житті, а батьки – це на все життя, там і ваші діти. Вони почнуть змінюватись. У них без вибору, коли ви йдете в світло, вони так само в виборі цього світла. Це треба зрозуміти, мої сонечки, і вони так само пробудяться, і ваш творець стане світлом насправді.